Вітаю усіх, хто в ефірі 12 каналу дивиться телепрограму «Крок назустріч». У сьогоднішньому випуску програми ви почуєте історію про неслухняного сина. А просто зараз пропоную переглянути відеосюжет, де ми детальніше зможемо дізнатися про героя програми. Дивимося. 31-річний Дмитро Бояновський вже 13 років не уявляє свого життя без Бога. У 18 років він вступив в заповіт з ним через святе водне хрещення, давши обіцянку служити Богові у доброму та чистому сумлінні. Нині чоловік одружений, разом із дружиною Ларисою Дмитро бажає побудувати міцну та щасливу сім'ю завдяки принципам Божого Слова. Однак у підлітковому віці у хлопця були зовсім інші плани. Герой сьогоднішньої програми Дмитро Бояновський народився у місті Луцьку у 1989 році у звичайній українській сім'ї. У нього було жваве та веселе дитинство, адже він мав ще 4 брата та 2 сестри. Мама Дмитра виховувала дітей згідно християнських принципів, тому хлопець з дитинства знав, хто такий Бог і як саме потрібно йому служити. Закінчивши школу, Дмитро вступив у Луцьке вище професійне училище будівництва та архітектури. Нові знайомства та друзі вказали юнакові дорогу протилежну християнській. У нього зникло бажання служити Богові. Радше з'явилося рішення жити по-своєму. Що з цього вийшло? Дивіться просто зараз. Дмитре, вітаю тебе у студії «Крок назустріч».
Вітаю.
Зазвичай гостями нашої програми щодо теми батьківства і дітей стають самі батьки. Ти є представником дітей, і тобі є що розказати. Дмитре, аналізуючи своє життя, у якому віці і як саме проявлявся твій непослух батькам?
Ну, приблизно з років 15 я пішов навчатися в технічний заклад навчальний. І я попав в групу, вже я став якби більш самостійний, я вже отримав якісь певні кошти. І тоді вже я побачив, що я можу якось по-своєму будувати життя. І я почав вибирати шлях, який мені подобався. І робив висновки в житті, які будували моє життя, складали мій характер. І так, як нав'язував мені світ або ж обставини життя, складався мій характер. І в цьому світі я побачив, що багато жорстокості, і треба захищати себе, захищати свою думку. І з цього всього Виходило те, що найчастіше ти мусив сам приймати рішення і сам поступати. Коли попадав в сім'ю, ти так само старався поступати, і це виливалося у непослух. Ти сам приймав рішення і сам нав'язував те свої бачення вже батькам. Тобто ти вже не слухав батьків, а хотів добиватися своїх цілей.
А яким чином, як саме проявлявся твій непослух?
Була сформована якась думка своя, якісь успіхи в спорті і в інших сферах там, навчання, і це давало якусь певну гордість. І це вже випливало, що була думка сформована, що я знаю, я вмію, я можу. І хотілося якби самостійності, і коли батьки щось просили, просили допомоги, то я відмовляв, казав, що в мене сьогодні інші плани, я вже зайнятий, мені треба в те чи інше місце. І тобто на відріз відмовлявся слухатися, допомагати. Ось так проявлялося це непослух.
Коли саме ти зрозумів, що твій непослух – це дуже серйозний порок і може призвести до негативних наслідків?
Були обставини в моєму житті. Я виховувався в християнській сім'ї, і коли мене вже почали зупиняти люди в моїх поступках, які взагалі не знали Бога або були далеко від християнських стандартів. І вони вже говорили: Діма, чому ти так поступаєш? Чому ти проявляєш таку агресію в таких простих речах? І тоді мені стало якось і соромно, і, можливо, навіть трошки страшно, що вже люди починають зі сторони мені говорити, що ти неправильно поступаєш. А також, коли я відвідував служіння, то Бог часто говорив до мого серця. Я прямо відчував, що це саме до мене, особисто. Я чув слова, що Бог говорив, що ти прийди до мене, залиш це все в моїх ніг, і я благословлю тебе.
Твоє сумління тебе засуджувало?
Так, сумління засуджувало, серце краялося, і в мене текли сльози, я плакав гірко, я навіть каявся, казав: Боже, прости. Але вертаючись знов в ті самі обставини, до того самого колективу, до тих самих друзів, людей, знову все повторювалося. Я знову одягав маску таку, що в мене все добре, що я не боягуз. І знову продовжував поступати так само, поступати жорстоко, вдома не слухатися батьків. І ось такі обставини, якби воно дуже впливало в мене. Я жалів, я хотів вибратися з цього. Я розумів, що коли я каюся перед Богом, то тоді в мене є радість, є відвага, я не маю зовсім страху. І навпаки, коли я поступаю неправильно, коли я не в мирі з Богом, не розкаяний, то в мене приходив страх. Я знав, що щось, можливо, може трапитися, може бути непоправне в житті. Я дуже боявся цього. Але разом з тим не було сили перебороти себе і хотілося досягнути якихось висот таких в очах людей. І ось гордість не давала смиритися перед Богом і змінитися.
Дмитре, а що ти робив для того, щоб змінитися, щоб подолати цей непослух? От яким чином ти шукав вихід?
Ну, особливо я не шукав якогось виходу. Мені в якійсь мірі подобалось те життя, тому що були успіхи, мене знало багато людей. І це мені подобалось. Для мого я це було дуже прекрасно, і я відчував себе дуже комфортно. Але в серці, душі своїй, звичайно, мені було важко, дуже тяжко. І одного разу я просто йшов по вулиці, і я почув, як Бог почав говорити до мого серця прямими словами: «Вибери, кому служити. Або мені, живому Богові, або дияволу». Це була пряма мова. І я зрозумів, що все моє життя, ось мої поступки, вони як пройшли переді мною, мої друзі, і все те, як я живу, який я веду образ життя, пристало переді мною, і я зрозумів, що мені потрібно зробити вибір в цю хвилину. Я не можу відкласти на завтра або на потім. Мені потрібно зробити вибір. Мені було дуже тяжко, тому що в мене друзі були такі, які мали авторитет, за якими хотіли всі дружити, хтось їх боявся. І я тримав цю марку. І в цих обставинах мені потрібно було зробити вибір.
А як змінилося твоє життя, коли ти прийняв рішення служити Богу?
Ну, життя почало кардинально змінюватись. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать, так написано, що гордій людині Бог противиться. У мене тоді було дуже багато гордості. І гордість найбільше руйнується через такі обставини, яких ти не можеш контролювати. Через сором, наприклад, коли ти попадаєш і тобі стає дуже соромно за себе. У таких обставин, які ти ніколи не був, і ти хотів би якось їх вирішити. І були такі обставини в моєму житті, коли мені ставало дуже соромно, і я хотів по-своєму вирішити ці обставини. І тоді приходив знову такий легкий дотик Божий. І Бог просто давав мені пораду, що смирися, Не мсти за себе. І мені було важко смиритися, мені було важко згодитися з цим, тому що я розумів, так був, таки була моя гордість, що це треба було відомстити, треба було поставити людину на своє місце. А тут зовсім інше получалося, зовсім інші поради приходили, яких в мене не було в серці. Але я розумів, що це Бог. І я погоджувався. І Бог тоді якось особливо говорив. Для мене не здавалося, що це якось надзвичайно. Це було просто такий ніжний голос Божий в моє серце, що довірся мені, і я буду робити тебе по серцю мому. Мені було дуже важко, я плакав, я не знаходив собі місця, я оправдувався перед Богом в молитві, я казав: Боже, ну ти ж бачиш там цих обставинах я був правий, це були вони неправі, я повинен з ними поступити так, як я розумію. Але потім я розумів, що мені потрібно дійсно смиритися перед Богом. І я погоджувався. Це було надзвичайно тяжко, і це не передати словами. Але ось так проходили зміни. Так мінялося моє серце.
Тобто, коли ти жив без Бога, ти надіявся на себе. Коли ти живеш зараз з Богом, ти покладаєшся повністю на Бога.
Так. Коли я зробив цей вибір, хоча це не було легко, але я побачив, як справжнє життя приходить в моє серце. Я починаю радіти життю, в мене немає страху. В мене немає страху перед завтрашнім день, а є надія на Господа, який ніколи не залишить, і це приносить радість і щастя, справжнє щастя. І я щасливий в Бозі.
І наостанок телепрограми, що б ти побажав тим, які сьогодні мають проблеми з батьками, і як дітям стати слухняними своїм батькам?
Я можу сказати, що щоб стати слухняним, це потрібно захотіти, виявити бажання. Якщо сама особистість, сама дитина або підліток не виявить в собі бажання коритися батькам, слухатися, це треба прикладати зусилля, це переборювати себе. Вона не зможе змінитися. І це послух приходить із розуміння, що це важливо для Бога, що це приємне Господеві. Так написано в Біблії, і це є дійсно так. Тоді Бог благословляє і каже, що Тоді будуть добрими і довгими дні твої на землі.
Діма, дякую тобі, що погодився стати учасником цієї телепрограми і що розказав історію свого життя. І я тобі бажаю від колективу студії «Крок назустріч», щоб у майбутньому, коли ти станеш батьком, щоб з мудрістю ви з дружиною виховували своїх діток і ваші дітки шанували вас, благословень вашій сім'ї.
Дякую.